Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам, показати вам е, ті опції, які я підготувала для вас. Якщо ви шукаєте подарунок, парфумерний подарунок на Різдво чи на Миколайчика, ось, коротше кажучи, у мене тут є дещо вам показати. Підписуйтесь на мене, я вам буду розказувати. По-перше, чого саме зараз я вирішила зробити це відео, а не перед Чорною п'ятницею? Чорна п'ятниця була у п'ятницю, а завтра буде кіберпонеділок. Що таке кіберпонеділок? Це понеділок після Чорної п'ятниці, коли будуть знижки онлайн. І я дуже люблю е, робити е, за, за, замовлення онлайн, і через це саме на понеділок я вирішила оце зробити оце, оце відео. І ще одна річ, ем, якраз у кіберпонеділок ті адвент-календарі, які не продалися, а адвент-календар, ну більшість з них, ви повинні їх відкривати вже першого, першого грудня. І якщо ви першого грудня їх не відкрили, якщо ви до першого грудня їх не купили, то вони вже не актуальні. І більшість брендів, більшість магазинів їх буде розпродавати по добрим цінам. І, наприклад, я таким чином купила собі календар Armani за дуже-дуже класну ціну. Календар, один з календарей Lancome, інший Lancome на День закоханих. Ну, тобто, дуже непогані ціни, непогані знижечки є на, на календарі якраз ось на кіберпонеділок. І ще, чому ці календарі важливі? Тому що ви можете купити два, три, і вони вже будуть по знижках, відкрити їх, і ось у вас буде для всіх ваших подружок, для всіх ваших, для всій вашій родині вже якісь будуть подарунки. Наприклад, велика, наприклад, туш і маленька помадка, чи, наприклад, велика помадка і маленька туш, і парфумчик. І все, і все готово. Так, розповідаю вам про ті речі, про які я подумала, що ж подарувати, коли людині подобається парфум. Коли людина вам сказала, що мені подобається Light Blue від Dolce Gabbana, я хочу Light Blue від Dolce Gabbana на Миколайчика, ідіть і покупайте Light Blue від Dolce Gabbana, бо це дуже легко, бо ви вже знаєте, що потрібно. А коли ви не знаєте, що потрібно, тут я вам сподіваюсь трішечки допомогти. Я буду трішки пити воду, бо Щось у мене трішки, знаєте, <clears throat> царапкає у, у горлі. Так, <clears throat> перша річ – це коли людині подобаються парфуми, але парфуми вона не носить. І таке теж є. Я вам пропоную такий невеличкий набір від бренда Danhera. Це бренд для автівки. Або якщо немає автівки, то для хати. Там є отака штука, яка дуже, дуже яскрава парфумерна. І ще є отакий невеличкий парфум, який ви бризкаєте сюди, коли оця штука вже не пахне. Ви освіжаєте, бризкаєте два-три рази, і це буде парфумат, парфу, профу, парфумувати, е, пахтити дуже-дуже довго. Ну, тобто, отакий невеличкий кіт. Або е, на вашу автівку, або у вашу хату. Супер! Як на мене, цікава дуже річ. Е, я все-все залишу, всі назви залишу внизу, вам не потрібно нічого буде запам'ятовувати. Парфумерні свічки. Оця свічка, зокрема, ви її бачили дуже багато разів у мене, з, з, у мене тут позаду. У мене ще є одна дуже класна свічка від Molton Brown, у них дуже класні аромати. Але свічки від Acqua di Parma, зокрема ті свічки, що навколо аромату ем, Колонія, ем, там у них є різна, різна колонія, вони дуже класні, вони свіжі, такі яскраві, і мені дуже подобається. Взагалі, свічки парфумовані свічки – це дуже класна е, річ. І, до речі, Acqua di Parma, коли е, ось перед святами у них є свічки завжди в яких там лімітованих е, оцих вазочках. І вони дуже-дуже красиві. Потім ще одна е, річ для тих людей, що люблять аромати, а не люблять дуже їми користуватися. Це парфумерні продукти для тіла. Наприклад, оце, оцей. Це від бренда pH Fragrances. І це бренд французький із, із міста Грас. Тут у нас неролі і бергамот із деніма. І це, це у нас просто мило. Це мило для рук. І це дуже-дуже класна річ. Тобто це парфумована річ, але вона і парфумована, але це не парфум. Більш-менш такий самий концепт, це у нас отака штука. І це у нас Reveal від Calvin Klein. Це у нас бальзам, крем для е, тіла з ароматом а, аромата Reveal. З ароматом аромата Reveal. Так, у мене є аромат Reveal, мені він дуже подобається. У мене є той, що у користуванні, плюс є ще у загашнику два.
І тут такий, знаєте, мінеральний аромат. І ще у мене є, я вам просто покажу цю штуку. Це у мене був е, разом з моїм ароматом My Way від Giorgio Armani. Був аромат тридцять мілілітрів і плюс отакий маленький, е, така, отака маленька п'ятдесят мілілітрів, до речі, е, річ для тіла. Волосся. Волосся. Було у мене два, два таких моменти, коли я не м-, краще було, щоб я не користувалася ароматами. Там декілька годин. І що я зробила? Я до цього моменту теж мала парфуми для волосся, але я до них ніколи не ставилася, знаєте, якось дуже добре. Бо я коли користуюся ароматом, я їм користуюся сюди і на волосся теж. Тобто мені окремий аромат для волосся не потрібен. Але ось я вирішила використовувати тільки оцей, отих двох отих оказіях, коли мені було потрібно не користуватися парфумом. Це такий Acqua di Parma, і це у нас Peonia Nobile. І люди, я вам хочу сказати, це дуже класна річ. Я користувалася їм як парфумом для волосся, і волосся дуже класне, дуже, дуже класно е, пахне. Мені сподобалось. Тобто для людини, яка не користується парфумом, оце може бути дуже-дуже цікава опція. У мене теж є ще одна річ, вона, ну, більш-менш вона така сама, це е, олія насправді, але я не користуюся її, її як олією для тіла. Це у нас Maison Margiela, і тут у нас ноти сонячні і ноти е, цитрусові. Я користуюся оцією штукою чомусь тільки влітку, як олія на волосся. І мені дуже-дуже подобається. Ще у мене є е, дві речі, про які я вам, е, мені потрібно вам розказати перед тим, як я, я перейду вже безпосередньо до ароматів, до е, класичних ароматів. Тобто тут в мене є дві таких, у мене щось сьогодні дуже всього багато від Acqua di Parma, не знаю чому. Ось у мене Acqua di Parma крем для рук, Acqua di Parma бальзам для губ. Я вам хочу сказати відверто, що як крем для рук і бальзам для губ, я вам ці а, речі не можу рекомендувати. Не можу, люди. Бо як крем для рук парфумований, як бальзам для губ парфумований, да, тоді да. Але якщо у вас є певні проблеми з, з руками, що вони у вас сухі, вам потрібно щось таке більш таке е, потужне для рук, я вам, я вам це не можу рекомендувати. Ну, взагалі, я вам хочу сказати, що оце і оце, це більш-менш одне і те ж саме. Це просто крем, у якого немає ніяких зволожувачів е, агентів, принаймні для мене, цей, цей крем, що я його наношу, що я його не наношу, різниці немає. Є лише одна різниця, що коли я наношу цей крем, то у мене руки пахнуть дуже класно дві години десь. І це супер. І тільки ради цього я користуюся цим кремом. Якщо у вас якісь певні проблеми, вам потрібно щось більш таке, то тоді я можу вам е, рекомендувати, наприклад, е, крем від L'Occitane, той, що з двадцятьма п'ятьма відсотками е, масла ши. Він дуже-дуже класний. Ідем, е, ситуація оте з цим. Тобто це бальзам Chinotto di Liguria. Як бальзам для губ, він такий, знаєте, середній. Якщо у вас губи дуже сухі, я вам можу рекомендувати інше. Наприклад, не знаю, наприклад, від Blistex. У Blistex є такий Medicated Lip Ointment. Там ще такий, там таким красним хрест такий нарисований, він дуже класно загоює губи, якщо у вас вони дуже сухі. Ну, тобто є дуже багато всього, яке краще, ніж оце. Але якщо йдеться про суто парфумовані засоби, то оці речі, вони дуже класні. Потім е, хочу вам ще е, показати одну річ до парфумів безпосередньо. Це, ну, це технічно, це теж парфум, це Miss Dior, туалетна вода, але вона зроблена у формі е, геля. Це такий гель, тут такий шарик є, такий, кулька така, кулька, і ви оцю кульку отак її е, возите по, по шкірі, і потім оця штука вам парфумує шкіру. Це непогана річ. Зокрема, для тих, хто не користується парфумом, але хотів би, той, хто, той, хто любить парфумерні масла, олії, то теж оця річ, вона теж може сподобатися. Вона непогана, це не мій улюблений тип продукта, але запах тут дуже класний, потужний. Насам, на, на, і насамперед він, це щось таке, знаєте, це щось таке дуже унікальне. Я взагалі купляла його для себе, для того, щоб кидати у сумку, наприклад, коли, коли я йду на, на пляж, щоб не, не бризкатися, бо, ну, кажуть же, що від е, алкоголя може бути потім еритема на, на шкірі, щоб оце так намазався тим і запарфумував, запарфумувався. Ну, я не дуже їм часто користуюся, я вам сказати можу відверто, але це дуже непогана річ.
І зараз аромати. Перший, ну, це не аромат, це такий спрей для тіла більш. Це від італійського бренду Perlier, і у мене тут аромат з квітками апельсину. І ви знаєте, він не дуже стійкий. Я вийшла із душу, я набризкалась оцім, і ну, десь хвилин двадцять-тридцять він на мені є, доколи я там п'ю каву чи там щось роблю, і потім іду вдягатися. Коли я вдяглася, я можу обирати інший аромат, бо цього вже нема. Більш-менш така сама ситуація у мене з цим ароматом. Це м- парфумерний міст, але він зроблений як аромат, і це я купила в Грасі від локальної парфумерки у Грасі. Ем, вона сама зробила і флакон, і оце все закривала, оце все. Ем, дуже класна річ, тут квітки е, черешні, дуже-дуже цікавий аромат. Я перепрошую, але мені потрібно пити, бо в мене у горлі шкрибуть е, коти. М. Взагалі, ще одну річ хочу сказати. Це, може, було, я не дуже е, чітко це сказала спочатку, що я не, я вам всі назви залишу внизу в інфобоксі, але я не кажу, що на подарунок вам потрібно обрати оцей парфум для волосся або оцю річ. Я не кажу, це просто як група продуктів, яку ви можете розглядати як потенційну покупку для когось. Отак. І ми, до, ми дійшли до парфумів. І хочу сказати, що якщо ось у нас немає такої директиви, е, що йти купляти Light Blue Dolce Gabbana, що ми не знаємо, що. І дуже часто навіть та людина, якій хочеться аромат, вона сама не знає, що там їй потрібно. Я можу вам запропонувати отакі маленькі версії. Наприклад, це оця дуже класна версія Valentino Donna Born in Roma. І це у мене Yellow Dream. Це дуже багато часу був мій улюблений аромат від Valentino Born in Roma. Зараз це Green Stravaganza. Оцей жовтенький, він встав у мене у вже, він вже другий, а не перший. І такі версії, вони є у дуже-дуже багатьох брендів. Вони роблять такі міні-версії. десять мілілітрів, п'ятнадцять мілілітрів, двадцять мілілітрів теж, е, теж рахується як міні-версія, хоча є флакони по двадцять п'ять, повнорозмірні флакони. Оце, наприклад, Джульєта з пістолетом, це у мене Lily Fantasy, тут сім з половиною мілілітрів. Потім у мене тут є такий Mancera. І в це, і в це у мене, це у мене Melody of the Sun. І оцей Mancera ви можете купити, наприклад, На сайті Mancera ви можете обрати собі п'ять ароматів по вісім мілілітрів, як оце, і воно буде коштувати шістдесят п'ять євро, ви куп-, ви купуєте те, що вам подобається. І, наприклад, оці теж вони продаються на сайті Джульєта з пістолетом. Вони продаються, я не пам'ятаю по яким цінам, але там всі аромати, що у них є, вони всі у них є і в таких невеличких е, версіях. Потім, наприклад, от такі версії, вони іноді бувають в наборах. Такий, знаєте, набір по три штуки. У, у мене був такий набір, набір, і через це я знаю, бо я його купляла торік, мені здається. Там якраз був жовтенький, рож, е, жовтенький, рожевий і зеленого тоді ще не було. Жовтий, рожевий і, мабуть, інтенсивна версія. Ось, щось таке. Тобто це теж така опція, коли ви даєте вашому е, подрузі вашій або комусь з членів родини е, обрати то, що, то, що потрібно. Але ще одна річ, і це дуже, це, мабуть, найкраще, найкраща опція. І ось про цю опцію я вам розкажу, про неї прям історія у мене була. Це у нас Parfums de Marly. Це у нас невеличкий такий сет, кіт. Ось тут у мене сім штук, тут їх було, сім штук. Тут у мене ще оця штучка, там де написано, що тут якраз за аромати є. І подивіться на стан цього кіту. Просто подивіться. Таке враження, що він не тронутий, так? Ну, <clears throat> тільки оцього одного аромату нема. І немає аром-, аромату Сафанад. Сафанад – це той аромат, який мені сподобався більш, е, більш із всіх тих, що я е, перепробувала. Перепробувала я потім ще інші, бо я була там у поїздках, у подорожах, і я, я пробувала, і у мене потім з'явилися пробники, тобто я знаю про цей бренд. Але до того, як куп-, як я купила оцей набір, всі, всі розмовляли, всі говорили про, про Деліну. Деліна, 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 а у мене Деліни немає ніде потестувати. Там, де я, біля мене нема Деліни. І <laughs> ніколи не було Деліни. І, знаєте, це дуже актуально, коли людина живе в такому, ну, це не велике місто, але, ну, це не, не мале місто, але і не велике, ну, немає такого, знаєте, вибіру.
І я не могла просто протестувати оцю Деліну, просто мені було ніде це зробити. І я не могла купити цей набір, бо коли вийшла Деліна, набора цього, цього ще не було у продажі. Коли я змогла це зробити, коли я змогла купити собі цей набір на офіційному сайті, я це зробила, протестувала всі аромати, що тут, тут, тут були, плюс мені ще дали декілька пробників. Я вам можу відверто сказати, люди, що я не можу зрозуміти, чому так всі таскаються з цією Деліною, що мені Сафанат мені подобається тільки через те, що він дуже-дуже нагадує мені Жан-Поль Готьє Класік. Ось, ось так. Тобто Деліна для мене, ну, я не розумію хайпу, просто я не розумію. Ви можете, просто перепрошую всі ті, хто любить Деліну, всі ті, хто там, а, це найкращий аромат. Люди, це троянда. Це троянда плюс трішки мускуса. Ну, це все було дуже багато разів. Але там такий, знаєте, жіночий дуже такий флакон, комусь подобається, комусь не подобається. Ну, коротше, для мене Деліна – це десять відсотків аромату і дев'яносто відсотків хайпу. Е, так, і чому я вам цю всю історію розповіла? Тому що якраз завдяки от такому, от такій е, штуці я зрозуміла, що таке Деліна. Я змогла протестувати. Тобто оці версії, оці версії, отакі кіт, вони дуже-дуже, дуже е, потрібні, якщо ви е, дуже полюбляєте парфумерію, але не завжди є можливість протестувати все, що, все, що там є на ринку. Ще один дуже яскравий приклад – це у нас Maison Франсіс Куркджан. І це у нас, ем, я не знаю, чи ви бачите, чи ні, воно все-таки золоте переливається. Це у нас набір для неї, ще є набір для нього. Тут у нас вісім ароматів бестселерів бренду. Тут у нас є Аміріс, а-ля Роз, в чоловічому Аміріс для чоловіка і а-ля Роз для чоловіка. І всі інші вони однакові. сім двадцять чотири і там, і там, Gentle Fluidity і та, і та, і Gold, і Silver. Потім Petit Matin, Grand Soir і також Baccarat Rouge. Тобто оце такий, оце такий невеликий набір. І тут по два мілілітра оці штучки. Що класного в цьому, що коли ви його купуєте, вам ще приходить на пошту вашу купон, код на купон, і якщо ви протестували, якщо вам там щось сподобалось, ви купляєте собі повнорозмірну, повноцінну пляшку, і ви можете використати цей купон І вам буде знижка з пляшечки, яку ви купляєте. І так багато дуже брендів зараз роблять, що це дуже-дуже класно. Інше, інша річ, я вам хочу просто показати оцей набір, і він мені дуже подобається. Це набір від Jean Paul Gaultier. Ось такий у нас невеличкий набір. І тут у нас чотири аромата. Вони трішки мені нагадують сирник. Вам ні? Тут у нас є Gaultier Divine, Eau de Parfum. Я кажу Divine, бо французькою мовою це буде Divine. Можна сказати і Divine теж. Це класичний Divine, класичний. Потім у нас є Scandal Eau de Parfum, потім Scandal Eau de Parfum Intense, і ще у нас є тут La Belle. Тут у нас є чотири таких аромати по чотири мілілітри. Тобто у нас шістнадцять мілілітрів аромату тут, і це дуже класно. І такий самий формат використовує, наприклад, Serge Lutens теж. І такий самий формат використовує, використовувала Zara, коли вона робила колаборацію з Jo Malone в їх наборах Discovery Kit, теж був такий самий формат. І також такий самий формат я бачила у Shiseido. І ще, ще декілька прикладів. Оцей приклад, наприклад, приклад, наприклад, від Dusita. Від Dusita у нас тут є три аромати від Dusita. Це бестселери бренда, це Rosarine, Moonlight in Chiang Mai і також Рапсодія у чорному. Ось тут у нас такі аромати. два мілілітри чи три, я не пам'ятаю, два з половиною. Майже, <laughs> майже вгадала, два з половиною мілілітри кожний, кожен е, парфум. І хтось може сказати, ну що таке? Це ж невеличкий набір з трьох ароматів. Ви просто уявіть собі, по-перше, дуже важливо зрозуміти одну річ, яку багато людей, може, розуміють, але не дуже вони її використовують у житті. Коли йдеться про подарунок, не важлива ціна подарунка, важлива, е, важливе то, що ви в цей, в цей подарунок вклали, його цінність, тобто ціна і його, не цінність, вартість, його вартість. Наприклад, уявіть собі, так? Ось як у мене було з Деліною, наприклад, да? З Деліною, з Parfums de Marly. Я дуже довго не могла протестувати ці аромати. Цей набір, я не знаю, скільки він стоїть, тридцять п'ять євро він стоїть, тридцять, я просто не пам'ятаю. Тобто це не дуже великі гроші, так. І, наприклад, якщо ми навіть порівняємо з пляшкою парфума, навіть тридцять мілілітрів парфума, навіть ось, ось, Навіть не з парфумом. Оця пляшка, вона коштує більше, ніж оце. Але для мене у той момент, якщо б мені хтось на день народження подарував, чи на Різдво, чи на Миколайчика, оцей набір Parfums de Marly, вартість цього подарунка була б набагато важливою, ніж його ціна, бо я не могла ніде протестувати ці аромати. І для мене було б просто супер, супер подарунком оце. Наприклад, уявіть собі, у вас є якась подруга чи друг, який не може протестувати оці парфам Дусіта, бо їх теж не дуже часто можна зустріти. А ви візьмете і подаруєте йому два, тобто шість пробників. Класно там їх за, запакуєте, і такий, такий буде класний подарок. Тобто вартість і ціна – це, це різні речі, люди. Ось, і закінчую ще одним, одна ще опція є. І ця опція, вона, мені здається, дуже класна для тих людей, для тих людей, хто дуже любить аромати. Хто, як би так сказати, що така людина, що любить експериментувати. У мене тут є два набора від британського бренда Edenist. Це Discovery Kit. Може здатися, що одне і те ж саме, але ні, не одне і те ж саме. Тут два різних Discovery Kit. Один Discovery Kit, оцей, це базовий Discovery Kit. Тобто у нас тут є роза, я перепрошую, я тут, це на англійською тут написано троянда, ветівер, жасмін, неролі, ще одна троянда, дві троянди, навіщо дві троянди, люди? І ще у нас є ваніль. А тут у нас є бустери. Бустери тут у нас а, Dream, тобто, е, як воно Dream, господи, е, мрія. Мрія, Energy, енергія, так? Енергія, е, добре почуття, самопочуття. Е, потім у нас тут є щастя і релакс. Ну, тобто, що ми робимо? Наприклад, мені подобається е, неролі, так? Я беру неролі, і я хочу, щоб і я трішечки там розслабилася. Я беру цей буст, який називається релакс, і міксую цей неролі з цим релаксом. І, тобто, я роблю собі унікальний аромат. І тут Дуже багато комбінацій можна зробити. Ну, бо у нас тут шість ароматів, і у нас тут шість ароматів, тобто дуже багато комбінацій можна створити. І це такий, знаєте, Discovery Kit від доброго, дуже доброго бренда, англійського, якісного, і людина може зробити просто дуже багато комбінацій для, для себе. Ось, на цьому все. Це те, що я вам хотіла розповісти, показати в, у сенсі тому, що, що можна, що можна подарувати, на що можна звертати увагу, коли ви будете думати про тих людей, кому ви хочете щось подарувати. Ось. Я вам дякую за вашу увагу. Я перепрошую через оцей такий <laughs> дуже-дуже довгий кліп. Ми з вами побачимось у середу. Я вам бажаю доброї неділі. Цьом.